Наступна головоломка. У нас є така рівність 78 відняти 50 дорівнює 10. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один серний, щоб наша рівність була правильною. Це і досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І ось, хто гарно логічно мислить. Без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити отель сирник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно. Перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирний, Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 70 відняти 60 буде 10, 10 дорівнює 10. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.